Кафедральний католицький костел Святої Софії споруджений в 1748 році. Поруч палац житомирських єпископів, в якому розташований краєзнавчий музей і найчудовіша з обласних музеїв картинна галерея. Пам'ятка архітектури збудована в стилях пізнього ренесансу та барокко. Фасад кафедрального собору Святої Софії розбитий на два яруси з вежами. На північний схід від костелу розташована дзвіниця, висота якої сягає 26 метрів. Товщина цегляних стін кафедрального собору 2 метри. Один з пілонів будівлі прикрашений барельєфом, створеним знаменитим піаністом і композитором Юлеушем Зарембським. У 19 столітті костел був реконструйований і переважним в його архітектурі стилем став класицизм. Однак без змін збереглося внутрішнє оздоблення собору, ліпнина та настінний розпис. Сьогодні кафедральний собор Святої Софії – один з найстаріших пам'яток архітектури, що приваблює туристів і городян. Однак це не просто архітектурний твір мистецтва, а й повноцінний діючий храм. І саме в ньому проходять урочисті служби з нагоди католицьких релігійних свят.